Дорогі брати і сестри, щиро вітаємо вас на спільній молитві Святого Розарію з Люрду, у цьому благословенному місці, де небо торкнулося землі. Тут у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році Пресвята Богородиця з'явилася чотирнадцятирічної Бернадеті Субіру. Просто тихо і ніжно вона з'явилася. У білих шатах, із синім поясом і розарієм у руках. Вона, вона представила себе саму як непорочне зачаття і запросила до молитви, до молитви, до покаяння і до паломництва. А з джерела, яке вибилося під час об'явлень, донині пливе вода надії і зцілення. Сьогодні, у час Великого посту, коли церква кличе до навернення серця, до, до миру і до милосердя, з довірою станьмо разом в молитві. Молімося за Україну, за тих, хто страждає, за поранених тілом і душею, за церкву, за мир у світі, а також за себе самих, щоб через руки Марії ми наблизилися до серця Ісуса. Хай ця молитва стане для нас джерелом сили, розради і надії. Готуємо наші серця до молитви. Можна це зробити таким чином, що я просто кожен з нас згадає принаймні один такий намір, в якому е, хотілося б помолитися, одну особу, яку варто ввірити під покров нашої Небесної Матері. Молімося також сьогодні четвер, як четвер по, молимося по, про покликання, про святість для священників, ченців, для черниць також. Молімося про покликання до місійного життя. І за усіх, які роздумують над тим, ну, може піти до монастиря, може піти в священники.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Молімося за цих людей в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Dear brothers and sisters, I would like to welcome all of you to this Holy Rosary
Амінь. Дорогі брати і сестри, запрошую всіх вас на цей святий розарій, який буде транслюватись через інтернет та католицьке телебачення Віковічного Слова E W T N.
on the internet and on E W T N. Wherever you are, whether in Lourdes or far abroad, let us join together in prayer.
Де б ви не були, єднаймось разом в молитві. Від об'явлення Діви Марії Бернадеті, саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога.
Since the apparitions of the Virgin Mary to Saint Bernadette, in this very grotto, millions, including many saints and popes, have come to pray and ask for God's mercy. Let us join together in praying the Rosary of the Holy Rosary today, and let us ask the Virgin Mary, Mother of Mercy, to be comforted and cured of our
Єднаймось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю, Матір милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соціальні мережі, містяться в цій скринці, яку зараз покладемо на вівтар в гроті.
Social network
Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
which is now going to be laid on the altar of the grotto. May the Virgin Mary give courage and hope to those in need. I believe in God,
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань.
He descended
Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, в Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті і вічне життя. Амінь.
of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Let us now pray for our holy
Молімося за святішого Отця Папу Римського Франциска та в його намірах.
Our Father who art in
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Glory be to the Father.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
The first Luminous mystery, the
Перша світла таємниця – хрещення Господнє.
John said, I have baptized you with water, but he will baptize you with the Holy Spirit.
Молимося в наступних намірах. За тих, хто ще не пізнав світла Христа, щоб ювілейний рік став для них дорогою до істинної віри.
It was at this time that Jesus came from Nazareth in Galilee and was baptized in the Jordan by John.
За Україну, яка страждає від темряви війни, щоб світло Євангелія перемогло всяке зло.
At once, as he was coming up out of the water, he saw the heavens opened and the Spirit like a dove descending on him.
За церкву, щоб була ясним світильником правди і надії в ці важкі часи.
And a voice came from heaven, You are my Son, the Beloved, my favor rests on you.
За тих, хто готується до хрещення або відновлює свою віру, щоб серцем прийняли Христа.
O Lord, we offer you this ministry in praise of your baptism, and we ask you through the intercession of your Holy Mother, the grace to bear witness to our own baptism by leading a holy life.
Ввіряємо Господу також політичних і військових лідерів, просячи, щоб у світлі Божої мудрості приймали рішення задля справедливого миру.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary,
О Марія без гріха первородного зачата.
Pray for us who have recourse to thee.
Друга таємниця світла об'явлення Ісуса на весіллі в Кані. Молімося за подружжя, особливо ті, які переживають труднощі, щоб Христос перемінив воду щоденності на вино радості. Молімося за молодь, за молоді пари, які готуються до шлюбу, щоб будували свій дім на Христі. Також за всіх тих, хто служить іншим у простих речах, щоб побачили, як Бог діє через них. І за людей, які вичерпали свої сили, щоб Христос наповнив їх новою надією.
Mary. Our Father,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
This day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary,
О Марія без гріха первородного зачата.
Pray for us who have recourse to thee.
Третя світла таємниця проголошення Божого Царства і заклик до покаяння.
After John
Молімося за всіх, хто далекий від Бога, щоб Великий піст був для них часом повернення. Молімося за церкву, щоб ревно вона звіщала добру новину навіть у час війни. Молімося за катехетів і місіонерів, щоб несли людям надію і світло. Також за наших воїнів, щоб у Христі відкрили справжнє царство миру. І за кожного з нас, щоб ми приймали щоденний заклик до покаяння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary,
О Марія без гріха первородного зачата.
For us who have recourse to thee.
the fourth luminary,
Четверта світла таємниця преображення на горі Тавор. Молімося за тих, хто переживає темряву, темряву сумнівів і страху, щоб досвідчили світло Христове.
За воїнів, щоб навіть на фронті мали досвід Божої присутності.
Became sparkling water.
За усіх, хто шукає сенсу життя, щоб у Христі побачили Його славу.
Suddenly there were two men talking to him. They were Moses and Elijah in glory, and they were speaking of his passing, which he was to accomplish in Jerusalem.
За духовенство, щоб були провідниками до світла, а не до себе самих. За молодь, щоб не боялася слідувати за Христом на гору молитви.
O Lord, we offer you this mystery, grace of the Transfiguration,
І за людей, які розчарувалися в церкві, щоб Господь оновив їхнє серце.
here, through the intercession of your Holy Mother, the grace to be transformed. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary, conceived without sin.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Pray for us who have recourse to thee.
The fifth luminous
П'ята світла таємниця установлення Євхаристії.
institution of the Holy Eucharist.
Молімося за церкву, щоб завжди черпала силу з Євхаристії, за всіх, хто не може брати участь у літургії через війну або втечу, щоб духовно єдналися з Господом, за священників, щоб служили Євхаристію з вірою та любов'ю, за вірних, щоб не занедбували дар Пресвятої Тайни, за тих, хто не вірить у реальну присутність Ісуса в Євхаристії, щоб отримали світло віри.
Bread. When he had given he broke it and gave to them, saying, This is my body given for you. Do this in remembrance of me. He did the same with the cup after supper and said, This cup is the new covenant in my blood poured out for you. O Lord, we offer you this mystery in praise of the institution of the Holy Eucharist, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace to more deeply adore Jesus in the Eucharist. Our Father who art in heaven,
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
on earth as it is in heaven.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary,
О Марія, без гріха первородного зачата.
For us who have recourse to thee.
Let us pray.
Молімося. Просимо, Господи, влій в наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті та хрест, були прилучені до слави Воскресіння через Христа Господа нашого. Амінь.
The most holy rosary of the Blessed Virgin Mary, that we may both imitate what they contain and obtain what they promise, through Christ our Lord.
Amen.
The Lord
Господь з вами.
And with your spirit.
May the blessing of Almighty God
Нехай благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа зійде на вас і залишиться з вами назавжди. Амінь.
forever.
Amen.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, проласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого. О ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє.
Thy womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, Our Lady of Lourdes,
Богородице з Люрд, молись за нас.
Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes, Saint Bernadette,
Pray for us. Pray for us.
Свята Бернадето, молись за нас.
in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі друзі, завтра, якщо п'ятниці, в нашій каплиці Свята Меса буде звершуватися в намірах наших добродіїв, тобто тих, які молитвою або своїми пожертвами підтримують служіння католицького телебачення Віковічного Слова E W T N, сайту Римсько-католицької церкви в Україні ер ка це точка орг точка ю а та дитячого християнського журнала «Водограй». Наміри можна надсилати за посиланням, яке знайдете в закріпленому коментарі у цій трансляції, на нашому сайті e w t n крапка org крапка u a, а також в наших соціальних мережах Facebook, Instagram і Telegram. Можна також відсканувати ку ар-код, який бачите тепер на ваших екранах. Ця свята Меса є нашою подякою, по-перше, для Господа за можливість проголошувати Євангеліє в медійному просторі, а по-друге, для вас, за вашу присутність з нами та за підтримку для нашого служіння. Дякуємо, що молилися разом з нами в цей особливий час. Нехай світло Христове, яке ми сьогодні споглядали в таємницях Розарію, освітлює ваш шлях, а серце наповнюється миром. Дякуємо всім за цю матеріальну і духовну підтримку. Нехай Господь щедро вам віддячить. Молила, ви, ми молилися разом тут в студії був отець Лукаш Горбовський, облат Марії Непорочної. До нових зустрічей. Нехай Пресвята Богородиця завжди буде з вами. З Богом.